Оренду двохкімнатної квартири по вулиці Григоренка, 29, станція метро Позняки, 5 хвилин пішки. Кімнати окремі, повністю мебльовані, з побутовою технікою, балкон двойний засклений, склопакети. Ось такий вигляд із вікна. Станція метро буквально 5 хвилин пішки. Багато громадського транспорту, трамвайна лінія. Друга кімната теж мебльована, має телевізор, ось такий розкладний диван, теж кондиціонер, передпокої, додаткова шафа, санвузол окремий, є ванна, пральна машина, туалет, кухня ось така простора, затишна, мікрохвильовка, електроплита. Це 9-й поверх 16-поверхового будинку. Чекаємо вас на перегляді.